Підмосков'я знову атакували безпілотники. У російському Міноборони про подію мовчать. Увечері двадцятого грудня у Наро-Фомінську впали два безпілотники. Про це повідомили російські телеграм-канали. Екстрені служби перекрили магістральну вулицю без постраждалих. Як пишуть телеграм-канали, у зв'язку з подією утворилася величезна пробка, люди не могли проїхати додому. Також місцеві жителі розповіли, що чули звук, схожий на грім. За даними телеграм-каналу «Шот», гуркіт було чути за кілька кілометрів від місця події. Водночас Міноборони Росії заяв про роботу П П О в Московській області поки не робило. У двадцять першій сорок шість у відомстві прозвітували про відбиття атаки безпілотника літакового типу над Білгородською областю. Це вже друга атака Підмосков'я за останні кілька днів. дев'ятнадцятого грудня мер Москви Сергій Собянін повідомляв про роботу П П О в Одинцовському окрузі. Тим часом у Збройних силах України підтвердили атаку по центру космічного зв'язку Р Ф у тимчасово окупованому Криму двадцятого грудня. Про це заявив спікер командування повітряних сил Юрій Ігнат. В ефірі телемарафону пише УНІАН.
Про результати, можливо, трохи пізніше, але врешті-решт робота успішна є.
Нагадаємо, що у ЗМІ повідомляли про атаку ракетами «Шторм Шедоу» по центру далекого космічного зв'язку в селі Вітіно Сакського району. Вона сталася близько п'ятої години ранку. Як писав російський телеграм-канал «Астра» з посиланням на власні джерела, по території центру було зафіксовано щонайменше два прильоти. Пошкоджено одну одиницю військової техніки, постраждалих немає. Північна Корея поставила до Росії понад тисячу контейнерів із боєприпасами. Цю інформацію підтверджують супутникові знімки, повідомила посол США при НАТО Джуліан Сміт.
Ми рішуче засуджуємо К Н Д Р за передачу росіянам такого озброєння, яке безперечно буде використано для атак на український народ, українські міста, а також у подальшій незаконній війні Російської Федерації.
Посол США при НАТО також додала, у Вашингтоні припускають, що в обмін на снаряди Північна Корея хоче отримати від Росії інші військові технології. Не виключено, що Пхеньян вимагатиме у Москви винищувачі, ракети «Земля-повітря», бронетехніку, а також обладнання для балістичних ракет. Нагадаємо, Пхеньян допомагає Москві зі зброєю, однак у цій допомозі є й недоліки. Самі ж окупанти скаржаться на систематичний брак в артилерійських снарядах з Північної Кореї. Але Україна також не залишиться без допомоги на полі бою. Японія веде переговори про постачання артилерійських снарядів до США для збільшення запасів для України. Таким чином, Токіо шукає обхідні шляхи, щоб допомогти Києву в контрнаступі, незважаючи на обмеження на експорт зброї, пише видання The Wall Street Journal. З початку лютого дві тисячі двадцять другого року США відправили в Україну понад два мільйони сто п'ятдесят п'ять міліметрових артилерійських снарядів, і Вашингтон тисне на своїх союзників, щоб вони також надали свої постачання. Нагадаємо, з початку вторгнення Японія надала Україні бронежилети, каски та іншу нелетальну військову допомогу, але вона не надала зброї, посилаючись на обмеження, які сама наклала ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках на експорт летальної зброї. Також Штати просять Японію Передати Україні ракети для З Р К «Петріот». Про це повідомляє The Washington Post з посиланням на анонімних американських чиновників. Очікується, що цього тижня Японія офіційно затвердить зміни у політиці, які дозволять їй експортувати до Сполучених Штатів кілька десятків ракет для З Р К «Петріот», що поповнить запаси Вашингтона.
Мобілізація необхідна і найближчим часом буде знайдено рішення щодо цього питання. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов в ефірі телемарафону. Він зазначив, що на чотирьох крайніх засіданнях Ставки Верховного головнокомандувача піднімалося питання про необхідність мобілізації. І кожного разу президент України Володимир Зеленський ставив питання про справедливість.
Якщо ми кажемо про справедливість, то дійсно тих людей, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, їх треба періодично робити ротації, періодично давати можливість їм відпочивати, і хтось має заміщувати.
Олексій Данілов розповів, що Міністерство оборони спільно з Генеральним штабом Збройних сил України пропонують своє бачення, але остаточне рішення щодо мобілізації п'ятисот тисяч громадян має ухвалити парламент України, і зазначає.
Ця цифра не одноразовий призив, що взяли за один день чи за один місяць. Це мова йде про те, що це має бути розтягнуто щонайменше на рік, от, для того, щоб у нас була системна робота.
Данілов наголосив, що всі українці повинні брати участь у протистоянні агресору.
Ми маємо бути єдиною системою, єдиною родиною, і всі мають в цьому приймати участь, а не вибірково, що хтось воює, а хтось в казино сидить, фішками кидається. Так не, так не має бути. Це не про справедливість, це зовсім про інші речі.
Нагадаємо, з моменту повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію України в країні оголосили мобілізацію чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тим часом міністр оборони України Рустем Умеров вважає, що всі чоловіки, які проживають за кордоном і придатні до військової служби, повинні поповнити ряди української армії. Їх попросять з'явитися в призовні пункти. Тих, хто не послухаються, чекають санкції. Як повідомляв УНІАН, днями на прес-конференції президент України Володимир Зеленський заявив, що військові говорять про необхідність мобілізувати до сил оборони до п'ятисот тисяч осіб.
Мобілізації. Питання дуже чутливе, я вважаю. Вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч людей.
Військовий аналітик, майор запасу Національної гвардії України Олексій Гетьман сказав, що Україна здатна мобілізувати п'ятсот тисяч осіб навіть упродовж трьох місяців. За його словами, важливо припинити розмови про те, хоче воювати людина чи ні. Гетьман наголосив, що жодна країна не виграла війну, спираючись тільки на добровольців. Він зазначив, що мобілізаційна спроможність в Україні – декілька мільйонів людей.
двадцять першого грудня Верховна Рада України ухвалила у другому читанні закон, який регулює обіг канабісу у медичній та промисловій сферах. Як повідомив народний депутат України Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі, за ухвалення закону проголосували двісті сорок вісім парламентарів та парламентарок. Він зазначив, що виробництво ліків на основі канабісу жорстко регулюватимуть, а отримати їх можна буде лише за електронним рецептом від лікаря. Вирощувати коноплі зможуть лише юридичні особи з відповідною ліцензією та сертифікатом під постійним наглядом Нацполіції. При цьому кожен кущ рослини матиме відповідне кодування, щоб можна було його простежити. Ярослав Железняк зазначив, розповсюдження марихуани для рекреаційного споживання і надалі вважатиметься злочином. Нагадаємо, що у липні дві тисячі двадцять першого року у Верховній Раді вже проходило голосування щодо медичного канабісу. Тоді народні депутати не підтримали законопроєкт і відправили його на доопрацювання. Раніше голова парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький в ефірі телемарафону зазначив, що закон усучаснює методики лікування в Україні.
Закон відкриває доступ до сучасних метод лікування хворим на епілепсію, онкохворим, нашим військовим або цивільним, які мають П Т С Р, да, і хворим, які мають дуже сильні фантомні болі.
Також Михайло Радуцький повідомив, в Україні перші три роки буде дозволено імпорт ліків з медичним канабісом, поки наші аграрії та промисловість вийдуть на достатній рівень виробництва. А надалі ліки будуть лише українські.
За шість місяців МОЗ має видати протокол, лікува-, ввести в протоколи лікування П Т С Р, епілепсії, онкології використання препаратів медичного канабісу.
У дію закон вступить наступного року, через шість місяців після його публікації.
Одна із стратегічних цілей України на наступний рік – це звільнення тимчасово окупованого Криму. Про це в інтерв'ю Більд сказав міністр оборони Рустем Умеров. За його словами, зараз Росія перебуває на темному боці історії, а режим президента Р Ф Путіна засуджується всім цивілізованим світом.
Немає жодних сумнівів, що переможемо.
Нагадаємо, поки Україна оплакувала вбитих протестувальників під час Євромайдану дві тисячі чотирнадцятого, Росія не розгубилася і скористалася слабкістю країни. Ймовірно, плани захоплення українського півострова будувалися давно. Наприкінці лютого Росія почала перекидати свої війська у формі без розпізнавальних знаків на територію Криму. Це їм вдалося без проблем, адже на півострові продовжували базуватися війська Чорноморського флоту Р Ф. Паралельно було створено угруповання із російських козаків. Вони діяли під прикриттям самооборони Криму. Вже шістнадцятого березня на півострові відбувся так званий референдум про приєднання Криму до Росії. Сам референдум був незаконним, а результати сфальсифіковані. Ані Україна, ані цивілізований світ його не визнали. У свою чергу С Б У посилює роботу в тилу ворога, щоб перенести війну якомога ближче до Кремля. Серед пріоритетних цілей – військові кораблі Р Ф, військові бази, логістичні коридори постачання зброї. Про це виданню «Політико» повідомив голова С Б У Василь Малюк.
Ес Бе У завдає цілеспрямовані точкові удари. Ми жалимо ворога голкою прямо в серце. Кожна наша спецоперація переслідує конкретну ціль і дає свій результат. Усе це в комплексі ускладнює можливість Російської Федерації для ведення війни в Україні і наближає нашу перемогу.
Відомо, що вже зараз спецслужба працює над тим, щоб відтіснити Чорноморський флот Р Ф з Криму. Робить це з допомогою морських дронів Сі Бейбі. Самі ці дрони уразили Кримський міст, а також низку російських військових кораблів. За словами Малюка, С Б У ретельно обирає цілі перед тим, як завдати удару. У першу чергу працює по військових об'єктах або тих, які противник використовує для виконання своїх бойових завдань та матеріально-технічного забезпечення армії.
Ми діємо повністю згідно з нормами міжнародного права.
Василь Малюк додав, що більшість своїх операцій С Б У проводить на території України, на Донбасі, в Криму та Чорному морі. Так як, за його словами, це наша земля, і ми будемо використовувати всі можливі методи, щоб звільнити її від окупантів. Тим часом чотири потужні вибухи пролунали у тимчасово окупованому Криму. Про це пише телеграм-канал «Кримський вітер», посилаючись на коментарі місцевих мешканців. За даними пабліка, окупаційна влада вже встигла перекрити Кримський міст. Британське видання Reuters назвало чотири ключові чинники, чому літній контрнаступ Зе Ес У зазнав невдачі. Першою причиною експерти називають роззосередження українських наступальних сил. Тоді центром контрнаступу був Запорізький фронт, а головною метою – вихід до Мелітополя, внаслідок чого Зе Ес У перерізали російські лінії постачання до Криму. Але водночас українські воїни також були задіяні у наступі на флангах Бахмута та у напрямку Бердянська. Далі аналітики відзначають ешелоновану російську лінію оборони. Через брак озброєння Україні довелося відкладати контрнаступ місяцями, чекаючи на надходження обіцяної зброї від союзників і завершення підготовки нових бригад, а також плануючи стратегію наступу. За цей час Р Ф встигла викопати окопи і замінувати стратегічні ділянки фронту. Крім того, відкрита рівнинна місцевість на півдні сама собою ускладнювала наступ Зе Ес У, позбавляючи елемента несподіванки. Нестача солдатів та озброєння стала третьою причиною, на думку британців, у невдалому контрнаступі. Заміновані щільним шаром поля також суттєво ускладнили ситуацію. Їхнє розмінування стало одним із найвитратніших завдань контрнаступу, як за часом, так і за людьми та технікою. Українські сапери перебували під постійним обстрілом. Як зазначає видання, російська лінія оборони вважається наймасштабнішою та найбільш укріпленою в Європі з часів Другої світової війни. Незважаючи на це, Сили оборони України продовжують утримувати свої позиції та просуватися, виборюючи кожен метр української території. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну втрати російських окупантів становили триста п'ятдесят тисяч двісті сімдесят осіб.